Слава Україні! Міст через Тису. Кабмін затвердив угоду з Румунією. Реформа від Міністерства освіти та науки. У Хмельницькому на п'ять років ув'язнили ворожого агітатора. Вбивство з особливою жорстокістю засуджено двох мешканців Хмельниччини. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Україна та Румунія домовились про будівництво автодорожнього мосту через річку Тиса. Про це повідомляє прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, це буде новий логістичний вузол, який розширить експортні можливості України та прискорить переміщення людей і товарів через кордон. Вже із дві тисячі двадцять сьомого року старшокласники зможуть обирати профілі навчання та предмети для вивчення. Про це свідчить реформа від Міністерства освіти та науки. Отже, деталі. Місце навчання. Після дев'ятого класу учні зможуть обрати академічний ліцей, професійний коледж чи заклад фахової передвищої освіти. Тривалість освіти – це шкільна освіта триватиме дванадцять років, як у міжнародній практиці. Транспорт та проживання. Для ліцеїв до тридцяти кілометрів буде організована розвозка, а на більших відстанях – проживання в пансіонатах. Обов'язкові предмети, окрім вибіркових, залишатимуться обов'язкові предмети. Завтра, одинадцятого грудня, Старокостянтинівська громада прощається із солдатом Озійчуком Олександром Олександровичем. Олександр вважався зниклим безвісти, але, на жаль, як з'ясувалось, воїн загинув п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Часів Яр Донецької області. Заходи із вшанування захисника будуть проводитись завтра з дев'ятої до одинадцятої в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів, з дванадцятої години в селі, селі Писарівка біля будинку, в якому проживав захисник. Поховають Олександра Озійчука на сільському кладовищі у рідному селі. Скорботний кортеж рухатиметься з одинадцятої години за маршрутом Старокостянтинів, Огіївці, Писарівка. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому воїну. У Хмельницькому на п'ять років ув'язнили ворожого агітатора. Суд визнав винним двадцятидев'ятирічного мешканця Хмельницького у колабораційній діяльності та виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. Прокурори довели, що хмельничанин після повномасштабного вторгнення військ Росії на українську територію масово поширював в інтернеті агітацію на підтримку окупантів та виправдовував злочини Росії. Для поширення деструктивного контенту зловмисник використовував сторінки в забороненій соціальній мережі. Він називав російських військових героями, які, за його словами, протягом восьми років страждали від київського режиму. Про це зазначили в Хмельницькій обласній прокуратурі.
Також чоловік стверджував, що вторгнення Росії було вимушеним і спровокованим, а у руйнуванні інфраструктури та населених пунктах України звинувачував українських захисників. Суд визнав його винним і призначив п'ять років позбавлення волі з конфіскацією усього майна, окрім житла. Вбивство з особливою жорстокістю засуджено двох мешканців Хмельниччини. Нагадаємо, подія сталася дев'ятого лютого цього року в селі Калинівка Староостропільської тергромади. тридцятивосьмирічний потерпілий розпивав спиртне разом з двома односельцями шістдесяти одного та п'ятдесяти дев'яти років у будинку одного з них. Під час застілля між ними виник конфлікт. І під час сутички старші чоловіки за допомогою раменя зв'язали потерпілого та почали завдавати йому поранень ножем та сокирою. Від отриманих травм потерпілий загинув. Господар будинку зателефонував до поліції та повідомив про труп. Його затримали на місці, а співучасника поліцейські затримали у нього вдома, де той відсипався після п'янки. Нещодавно суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і засудив зловмисників до одинадцяти та тринадцяти років ув'язнення. Станьте таємним Сантою для захисників. Спортивно-культурний центр «Плоскирів» ініціює предсвятковий збір для воїнів, які проходять лікування та реабілітацію в медичних закладах Хмельницького. Подарунок може складатися з солодощів, книг, малюнків та листівок, різних оберегів, шкарпеток та іншого. Долучитися до благодійної акції, яка посприяє відновленню наших захисників, може кожен охочий. Збиратимуть подарунки до двадцять п'ятого грудня в центрі Плоскирів за адресою вулиця Шухевича, дев'яносто або в басейні центру Плоскирів на вулиці Зарічанська, одинадцять Ж. Долучайтесь. Дякуємо, що провели сьогоднішній день разом з нами. Ще більше інформації про головні події країни та світу у телеграм-каналі Першого Подільського. Ми бажаємо вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе.